Знімаємо відео для нашого клієнта Соліс 26 з оригінальним фронтальним погрузчиком. Значить, він у нас був зібраний, але ми його доукомплектували розпорками, які йдуть, оці продольні. Він оригінальний, стає в рідні свої штатні міста, бо болти йдуть завжди в комплекті. Такий фронтальний погрузчик можна заказати окремо. Даже може від'їжджатися. Так. Так, значить, ми його розширили, передні колеса поміняли містами. Задні ми диски внутрішні розвернули і поміняли їх містами. Тепер він став ширший, ну, для роботи з фронтальним погрузчиком треба і ширину. Вантажопідйомність у нас на 600 кг, трьохточка, вал отбору потужності 540 тисяч. Мотор у нас Mitsubishi. Вантажопідйомність 300 кг трактора. Такий комплект коштує 10 800 доларів. Хороша маневреність. У нас клієнти їздять теж з таким фронтом, дуже довольні. Я думаю, цей клієнт теж буде задоволений.